Мужня, сильна та часом трохи шалена. В Івано-Франківську презентували українсько-італійську комедію «Коза ностра. Мама їде». За сюжетом стрічки головна героїня Влада Коза продає свій дім у Карпатах та летить до сонячної Сицилії. Там вона планує жити з донькою та допомагати їй доглядати за онуком. Проте, виявляється, приїзду мами ніхто не чекав. Жінка свариться з дочкою і випадково опиняється на віллі колись могутнього італійського мафіозі Дона Фредо. Головну героїню у стрічці зіграла зіркова українська акторка Ірма Вітовська. Її персонаж Влада, переконана, є уособленням сильної, кмітливої, безстрашної та вольової української матері.
Це вже не про жінку, яка їде від безнадії, а жінку, яка сильна. Насправді помилково часом пишуть, що то домогосподиня чи заробітчанка. Ніяк вона не заробітчанка, не буду спойлерити, в фільмі ви побачите, це абсолютно не Влада Коза, вона б ніколи не пішла на заробітчанку. І по мені видно, що я нещасна, я завжди сильна і весела. Оце така сама Влада Коза, вона їде туди зовсім за іншим, але змушена, так трапляються події фільму, що вона змушена бути певним заробітчанкою, певним таким маркером.
Режисером стрічки став італієць Джованні Дота. Більшість ролей зіграли теж італійські актори. Зйомки комедії припали на 2020 рік, у розпал першої хвилі пандемії коронавірусу. Знімали стрічку на Прикарпатті, острові Сицилія та на околицях Риму. Всі ці локації пов'язані між собою, і в цьому, каже Ірма Вітовська, також є певний символізм.
Чому Італія і чому Влада Коза? І Влада Коза, відповідно, Коза Ностра, тут є гра слів. І чому українка? Ну, відповідно, всі знаємо, що особливо Франківщина, як один із західних регіонів, які знають, що таке 90-ті і нульові, коли наші жінки масово їхали в сподіваннях зробити до Італії. Італія перша, одна із великих перших країн, де можна було влаштуватися на роботу і прожити цей кризовий час. Тоді це була така трудова міграція від безнадьоги, я так її називаю, просто що немає ніяких пропозицій тут.
Такі комедії, переконаний психоаналітик Михайло Пустовойт, свіжий ковток повітря, який так необхідний зараз українцям, щоб мати сили протистояти ворогу. Адже поки воїни боронять державу на передовій, глядачі ведуть свою культурну та інформаційну війну.
Ми даємо з цим собі раду, ми знаходимо спільну мову, ми об'єдналися, можливо, в цій війні, як це парадоксально не прозвучить, так.
Як ніколи.
І кується нова українська ідентичність, так, нова українська нація. І якщо ми вистоїмо, то ми будемо потужною країною, яка буде мати свою суб'єктивність і грати досить серйозну роль в європейській політиці.
У прокат українсько-італійська стрічка вийде 1 грудня. Після Івано-Франківська її презентуватимуть у Києві. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.